Усім салют, я Ігор Бурбас, і в цих київських заторах прямо зараз спробую поділитися з вами власним відеопрогнозом щодо головного чвертьфінального матчу у Лізі чемпіонів, в якому, на мій погляд, дуже ймовірно визначається майбутній переможець турніру загалом. Саме так, і я думаю, що не тільки для мене, а й для більшості експертів саме Реал Мадрид та Ман Сіті є головними претендентами на титул. Містяни є чинними його володарями. Ну а для мадридців це улюблений турнір загалом, який вони вигравали більше за будь-кого в цьому світі. І якщо, в принципі, брати склади обох колективів, порівнювати з іншими європейськими командами, то, на мій погляд, у Реалу та Ман Сіті вони найбільш збалансовані і найбільш сильніші, і ті кадрові втрати, які вони мають на даний момент, їх можна безболісно компенсувати. Ті ж іспанці ледь не весь сезон, ну, більшу половину так точно грають і без Куртуа, без Алаби, і перемагають. Їхня безпрограшна серія зараз становить 13 поєдинків. Перед цим вони вилетіли аж після овертайма з Кубка Іспанії, а до цього в них була ще довша серія без осічок. У англійців зараз вона ще вдвічі довша, 25 поєдинків від грудня вони поспіль не програють. Ну і дуже сильно, особливо команда Гвардіоли виступає в гостях, де вона виграла останні 11 з 12 поєдинків. На противагу цьому Реал з весни минулого року не програє на власному Бернабеу. Словом, дуже багато інтриг і дуже багато серій, які можуть перерватися і цілком ймовірно перервуться у поєдинку у вівторок. Ми, звісно, вболіваємо за команду нашого українця Луніна. Я думаю, що саме на домашній поєдинок Реал зробить більшу свою ставку, адже, як показує практика, їхати на Етіхад майже без шансів там зачепитися за очки. Це показали попередні сезони, в яких доля зводила вже Реал із містянами. Тому мій прогноз, що Реал не програє, і обидві команди спроможуться на велику кількість голів, ну, мінімум 3. Є кому забивати у мадридців купа майстрів: і Вінісіус, і Беллінгем, і Родріго. На противагу цьому, з іншого боку, є як мінімум Холланд, є і Фоден, є і Сілва. Словом, сумно не буде, а буде голипад. Тому, друзі, ось такий мій прогноз. Діліться власними і не забувайте стежити за нашими новими від команди рейтингу букмекерів в майбутньому. Нехай вам щастить.